Друзі, всім привіт! Придбав такий апарат Welding Dragon MIG-200 S4. Хочеться перед тим, як розпакувати, трошки предісторії. Значить, був у мене вибір між Kaiser 310 Pro, потім Edon 308 і ще щось там було. А, і Самурай. Міні-самурай. Значить, з багатьма фірмами поспілкувався, особливо з Харкова, і більшу увагу привернула одна фірма Мегасварка в Харкові. Ну, в принципі, я їм і вдячний, яка мене переконала за цей апарат. Но не вийшло в мене в їх взяти цей апарат по тій причині, що якось карти зляглися, гортаю TikTok, випадає мені людина KyivWelding. Значить, мені стало цікаво, чи є на цей апарат скидка у магазині jasic. Так і вийшло. Там вийшла офігенна скидка. Ну і прийшлось мені його взяти в jasic. Тому, якщо ви хочете знайти собі апарат гарний із гарною скидкою, то звертайтесь до людини Kyiv Welding, пишіть йому в Ютубі в коментарі, підписуйтесь або в Тіктоці, переходьте на магазин jasic, говоріть, що ви від Kyiv Welding, і вам буде скидка. А взагалі я дуже рекомендую переглядати цю людину, тому що він дуже класні говорить речі. Ну, там взагалі ціла, як кажуть, уже книгу можна по ньому писати по поводу зварювання алюмінія, чугуна. Це для мене зовсім не потрібно, але все ж таки я за ним слідкую, мені цікаво. Тому я його раджу. Зараз ми його розпакуємо. Перше, перед розпакуванням хочу показати, дивіться, яка гарна коробка. Звісно, що по коробці ти не вибираєш сам апарат, але мене воно приємно порадувало. Така упаковочка. В упаковці є його гарантія. Тут от десь вона була, десь, десь, десь. Ось. Перевірено. Ну і інструкція по експлуатації. От такий рукав. Опа! І такий апарат.
Давайте трішки його покрутимо. Також тут у нас рукав під електроди. Звісно, він дуже слабенький, зразу видно по ньому. Ну і мінус. Так. Ну, тут такий механізм. Такий сам апарат. Потім, друзі, купив редуктор на балон. Донмет. Ось цей номерок, от такий він мені вийшов. 1200 гривнів. І не знаю, от така проволока. Не було у мене в кого запитати, яку купити. Восьмерка. Тому пишіть у коментарі, яку може краще купити, 5 кілограм. Ну, а про сам апарат буду пробувати навчатися варити, зварювати точніше, всі свої штучки і вже покажу більш детальніше його в роботі. Всім дякую, мирного неба над головою і бережіть себе.